Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки з 28 по 10 вересня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Вермішелька швидкого приготування, гарненька і чібі 60 грамів, і ціна буде по 9. І від 3 ось так одиниць по 7,50. Зошити в клітиночку і в лінію 12 аркушів по 6. Ось така стрічка клейка, довжина 7 метрів і ціна по 15. Папір 500 аркушів 150. Рукавички робочі по 12 і суперклей по 7. Далі з вами поглянемо, які ще знижки приготував нам Червоний Маркет. Вологі серветочки 120 штук, дитячі для дітей з клапаном. Якщо ви купуєте одну упаковочку, то 29 гривень, а якщо від двох штук ось так, то ціна 25. Рушнички 160 аркушів по 29, а від двох штук по 25. Ось такий ще цікавий набір. Дивіться, 5 губок Праутау і пакети для сміття з затяжками 15 штук і ціна буде 50. Шкребок, фрекенбок по 20. І ось такі металеві шкребки, 3 штуки їх в наборі по 20. Кисневий відбілювач 500 грамів в упаковці по 50. І ось такий засіб для миття посуду. Лимон 7 в одному 37. Поглянемо з вами ще на знижки. Гель, Фріск, об'єм літр 500 по 60. Автомат порошок 3 кг вага по 100 гривень. Ось такий ще гель для прання 2 літра. Якщо від двох штук, ціна буде по 70, а якщо купуєте один, тобто ось так, то 80. Знижки на ось такі серветочки косметичні 150 штук 29,99. І рушничок великий один 89,90. І туалетний папір, ось такий манюнька, по 4.
Ось такий валик для чищення одягу 20 листів, коштував 20, а зі знижкою 18. Пакети майка 100 штук їх в наборі. Вони такі немалесенькі, по 25. Ватні палички в упаковці 200 штук, сніжанка по 25. Фрекенбок, серветочки, 3 штуки їх в наборі по 28. І ось такі ще серветочки Фрекенбок, ефект целюлозні по 40 гривень. Знижки на кришки для закатки 50 штук їх, вони такі з малюночком по 80. І під закрутку кришки 20 штук їх в упаковці по 45. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Погляньте, їх дуже-дуже багато. Ось дивіться, якщо ви купуєте скумбрію у томатному соусі аквамарин 240 грамів і ось такі макаронні вироби 500 грамів, то ціна такого пакуночку буде 60. Ось так. А якщо окремо, то скумбрія буде 45 і макаронні вироби по 25. Далі свинина тушкована домашня 525 грамів по 70. Ось вона, вишиванка. Знижка ще на кільку аквамарин у томатному соусі 200 грамів. Від двох штук ціна буде 25. Тобто ось так. А якщо ви будете купувати одну, то по 29. Сардина бланшована в олії, екватор 240 грамів 45. І ось така побільше вже, вона дуже-дуже смачненька. Колись ми з вами дегустували, по 60. Ще ось така цікава новиночка. Персик в сиропі половинками 60 і полуничка по 60. Це така теж новиночка. Ананаси кільцями теж іберіка по 80, 565 грамів. І кукурузка, бачу, іберіка також по акції, і зелений горошок по 45 гривень. Що горошок, що кукурузка. Ще забула вам сказати, якщо ви купуєте, ось дивіться, м'ясо тушковане 525 грамів, ось, і рис круглий, і ось такий пакуночок разом буде коштувати 99,90.
Знижка на цукор білий, діамант 800 грамів по 28. Продукт згущений, Полтавочка, дойпак 290 грамів 35. І ось така полтавочка іриска 370 грамів по 45. Знижка на майонез, дойпак 72%, 300 грамів 35. І тунець для салатів в олії 40 гривень, 150 грамів. Знижка на напій Кока-Кола. Об'єм літр 250, ціна зі знижкою 40 гривень. І на водичку мінеральну Карпатська. Об'єм 2 літра і ціна по 20, а коштувала 25. І знижка для пухнастиків, як я кажу, корм вологий для котиків Леопольд від 3 штук по 7,50. А якщо ви купуєте одну упаковочку, то ціна буде по 8. Знижка на заправку томатіна томатну з буряком 240 грамів по 28. І паста томатна томатіна 270 грамів по 55. Знижка ще на олію нерафіновану, ось таку. І ціна зі знижкою 55, а коштувала 70. Кава мелена Амбасадор Дарк 225 грамів по 150. І знижка на каву мелену Форт 250 грамів 180. Чорна карта, кава розчинна сублімована 100 грамів 150. І Маккофі Голд, кава розчинна сублімована 70 грамів 99,90, 100 гривень. Чай хвилинка в пакетиках. Чорний з лимоном, полуничка і звичайний чорний 20 пакетиків по 22 гривні 99 копійок. І ще чай зелений в пакетиках грав 20 пакетиків по 50. Печиво Лавіта з різними смаками, апельсин і малинка, але малинки чомусь я не бачу, по 75. Пакування 420 грамів. Знижка на печиво Деліція, маргаритка з різними смаками, малинка, Смородина 150 грамів по 29. Непогана знижка на цукерки від Рошен Ромашка. В упаковці 1 кг і ціна 199,90 200 гривень. Дивіться, непогана знижка на олію оливкову Іберіка. Об'єм 1 літр. Це не скло, а пластик бутилка 299,90. Олія оливкова, об'єм 250 вже в склі 179,90. Олія нерафінована, об'єм 810 по 55, оцет 9%, об'єм 900 мл по 12,99. Томатіна паста, вже казала ще раз вам скажу, по знижці 25% в склі 460 грамів по 55. І заправка томатна з буряком. Томатіна 240 грамів по 28. І сіль 1 кг по 15. Знижка на ось такий контейнер пластиковий з кришкою на об'єм 650 45. І побільше контейнер пластиковий герметичною кришкою по 60. А це губки кухонні, вони чорні, 5 штук. І від двох ось так одиниць, тобто дві упаковочки купуйте, і ціна буде за одну упаковочку по 25. Фольга алюмінієва, файний бонус. Довжина 10 метрів і ціна по 50. І плівка. Плівка, ось вона харчова, файний бонус, довжина 20 метрів і ціна по 25. І ось така цікава новиночка, але вже і знижка. Аромадифузор, аромати різні, гранат я бачу, по 179,90. Об'єм 125 мл. Знижка на ось таке крем-мило Тіама. Якщо купуєте два мила, тобто від двох одиниць, то ціна буде по 20. А якщо ви купуєте одне, то ціна буде по 25. Знижка на крем-мило Тіама. Аромати різні. Об'єм 450 і ціна зі знижкою 35. І ось таке мило рідке, різні аромати з гліцеріном, зелена олива і орхідея по 25.